Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт, дуже смачний. Рецепт давній, не мною вигаданий. І, можливо, багато хто з вас про нього чув, можливо, хтось готував, готує. Е, раніше, в радянські часи, цей рецепт мав назву «М'ясо по-кремльовськи». Зрозуміло, що зараз це недоречна назва, тому назвемо його просто «бомбезне м'яско». Е, м'ясо краще за все для цього рецепту підходить яловичина, телятина, козлятина. Е, до речі, можна готувати як зі старого м'яса, да? Тобто це корова там чи коза дорослі вже, так і з молоденького, телята, козенята і так далі. Відразу прошу вибачення у любителів тваринок, але це все сільськогосподарське направлення, і ми його вирощуємо для того, щоб воно йшло за призначенням, скажімо так. Тому слабонервних прохання видалитись від екрану для тим, кому шкода тваринок. Значить, звичайно, за цим рецептом можна приготувати і свинину. Доречно буде також і кролика. Чому? Тому що е, кролик все ж таки сухе м'ясо. Також класно підійде воно і для качки, наприклад, хто не любить, да, дуже сухе жорстке м'ясо. Інгредієнтів знадобиться мінімум. Саме м'ясо, цибуля, часник, е, вершкове масло, трішки водички, сіль, цукор і оцет. Погнали готувати. Значить, я буду готувати в мультиварці. Можна готувати в каструлі, але вона обов'язково повинна бути з товстим дном. В мене сьогодні це тушка отакого молодесенького козеняти. Е, значить, пропорції, які я буду вам називати, вони розраховані взагалі на м'ясо. Да? Тобто, якщо ви взяли шмат м'якоті.
Тому, коли ви будете готувати з м'яса з кістками, ви повинні це враховувати. І приблизно давати пропорції, але вже там далі за смаком орієнтуватися. В мене ця тушка в отакому вигляді, без потроху, без нічого. два майже вісімсот. Відповідно, вона з кістками, тому всі інгредієнти я буду приблизно закладати із розрахунку на два кілограми м'яса. Якщо у вас м'якоть, її потрібно просто порізати порційними шматочками. Якщо у вас тушка якоїсь тварини, то розрізаємо також на шматочки, але вже орієнтуємося по кістках. Тушка порізана, зложена в чашу мультиварки. Я ще раз переважила, бо при розробці тушки, да, десь щось ми можемо прибрати, вирізати, десь нам щось заважає. Загальна вага отут два триста. Як вже й казала, все рівно я буду виходити з того, що м'ясо тут у мене два кілограма. Отже, на ці два кілограма м'яса нам потрібно триста мілілітрів води. Звичайної, без різниці, холодної, теплої, триста мілілітрів. Тобто на один кілограм м'яса сто п'ятдесят мілілітрів води. Далі цибуля. На кілограм м'яса необхідно дві здорові, навіть можна більше, ніж оце, цибулини. Відповідно, мені на два кілограма потрібно чотири величезних цибулини, але так як в мене немає величезних, то я начистила ось таких дрібненьких. Цибулю нарізаємо напівкільцями, але не дуже тонко. Десь по п'ять міліметрів, по пів сантиметра. Ось отак. Звичайно, що можна висипати всю цибулю зверху, але краще за все розподілити її, щоб вона була і поміж шматочками. А коли будемо її сюди відправляти, то бажано, ну, щоб вона ось отак порозділялася, да? Щоб не були це великі шматки ціляком отак не лягали. Ось так. А щоб розподілити ось отак.
Взагалі, це смисл цього рецепта виключно в цибулі, часникові і вершковому маслі. Ви, в принципі, можете додати якісь із свої улюблені спеції, але повірте, воно тут не потрібно. В такому випадку ви справді відчуєте смак м'яса, а не смак спецій. Якщо у вас буде суцільна м'якоть, то там легше просто перемішати з цибулькою. А якщо у вас буде з кісточками, наприклад, як у мене, то просто перешаровуємо. Викладаємо слой м'яса і слой цибульки. І так до самого кінця. Ось так це повинно виглядати. Взагалі в цьому рецепті цибулі забагато бути не може. Вона тут, ви її потім не побачите. Вона тут відіграє дуже важливу роль, і чим більше цибулі, насправді, тим краще. Отже, м'ясо з цибулею в нас переложено, водичка налита. І тепер відправляємо сюди зверху із розрахунку на один кілограм м'яса сто п'ятдесят грамів вершкового масла. Не обов'язково нічого йому робити, просто можна ось так покласти зверху. У мене тут триста грамів масла, ну, тому що м'яса більше двох кілограм. І тепер всю оцю красу не потрібно не солити, не перчити. Відправляємо у мультиварку. Закриваємо кришечку. Далі. Якщо у вас є програма тушкування, то ставимо на тушкування. Якщо немає на мультиварці програми тушкування, то вибираємо програму м'ясо. Не смажене м'ясо, а просто м'ясо. Одразу виставляємо час приготування. Збільшуємо його до двох годин. І запускаємо старт. Але через годину нам необхідно буде дещо зробити. Тому чекаємо одну годину. А ми поки займемося часничком. Мінімум на один кілограм одна головка. Взагалі, по-хорошому, на один кілограм м'яса десять гарних зубків. Гарних я маю на увазі гарних, не дріб'язкових, не отакусіньких. Часник потрібно подрібнити. Це можна зробити будь-яким зручним для вас способом. Можна на чеснокодавилки, можна просто на дощечки дрібнесенько порізати, як забажаєте.
Так як зараз часник уже сухуватий і він уже поганенько давиться на чеснокодавилку, тому я вирішила подрібнити це ось так. На дощечки нарізаю і потім іще трішки отак ножем подрібнюю. В мене залишилася година нуль дві. Не знаю, видно вам чи ні. Але тепер відкриваємо нашу мультиварочку. Ось так тут все виглядає. І додаємо наступні інгредієнти, тільки не лякайтесь відразу. Трішечки чорного перчику. Ще раз повторюся, можна додати ваші улюблені спеції, але взагалі за рецептом вони не потрібні. Далі, із розрахунку на один кілограм м'яса пів столової ложки звичайного цукру і одна столова ложка солі. Також не лякайтесь, що так багато. Чому? Тому що наша цибуля перетвориться на соус. А що таке цибуля? Вона сама по собі солодка. І сюди ж відправляю весь часничок. Цибуля і часник зроблять оцей бульйон соусом. Він буде різнитися, якщо ви будете готувати з молочного, ну, наприклад, там козеняти чи кроліка, можливо, і зі старого м'яса. Сам бульйон за консистенцією і за видом буде різнитися, але від цього він не стане гіршим. Я ж воно буде як соус. Ну і останній інгредієнт, чому я сказала не лякайтеся. На один кілограм м'яса столова ложка оцту. Звичайного дев'ятивідсоткового оцту.
Трішечки так можна поправити, щоб в нас все було. І все. Я більше нічого не додаю. Не лаврушки, ніяких спецій. Взагалі геть нічого. Закриваю кришечку і залишаю тушкуватися ще одну годину. Для чого оцет, запитаєте ви? Це не мною придумано, це так іде по рецептурі. Ось ця столова ложка оцту допоможе будь-якому найжорсткішому м'ясу стати м'ягеньким. Вона його розм'якшить. Ну а якщо ви запитаєте, для чого цукор, я вам також скажу, для нейтралізації оцту. Все банально просто. Ще така невеличка поправочка. Якщо ви готуєте з чистої м'якоті, то тоді оці пропорції, да, ложка солі і пів ложки цукру, це законно. Якщо ви все-таки готуєте, як я, якесь м'ясо на кістці, то хвилин за п'ятнадцять до кінця приготування я раджу все ж таки взяти ось цього соусу підливки і скуштувати на сіль. В моєму випадку дегустація показала, що я все рівно розрахувала. І солі я додавати не буду. У мене залишилось дванадцять хвилин. Але, в принципі, так як це у мене молочне козенятко було, я вже можу вимикати. Що я зараз при вас і зроблю. Ось так це виглядає в готовому вигляді. Швидко, займає мінімум вашого часу. В принципі, все за вас робить мультиварка. Вам потрібно тільки закинути м'яско, нарізати цибулю і подрібнити часник. Все. Це дуже смачно. Оця підливка, <laughs> соус, на завтра вона захолоне і буде така прямо желе-желе. Я ж кажу, це взагалі, взагалі просто бомбезний рецепт. Воно ще дуже гаряче, але я хочу, щоб ви це побачили.
Дивіться. І так само відбувається і зі старим м'ясом. Якщо це яловичина чи козочка. Взагалі для козлятини це більш підходящий рецепт, ніж для будь-якого іншого м'яса. Чому? Тому що що стара коза, що ось оце молочні козенята. Запекти ви його не запечете. Воно таке, знаєте, резинувастеньке робиться. А приготоване ось за отаким рецептом, ви бачите, воно розпадається на волокна. Те саме стосується і реберець. Я навмисно дістала, щоб вам це показати. Дивіться. Бачите, як відокремлюються реберця? Тільки погляньте. Ну хіба ж це не смакота? І я вам хочу запевнити вас, що так само у вас приготується і доросле м'ясо. Тобто з дорослої тварини. Тому, хто вже так готує, хто має такий досвід, напишіть, будь ласка. Хто вперше про такий рецепт чує, також напишіть, будь ласка. Але я вас запевняю, ось ви тільки спробуйте. Смачного вам!